У нашому тимчасово окупованому Луганську пролунало два потужних вибухи. Відповідне відео почали ширити місцеві телеграм-канали. Попередньо відомо, що перший удар був завданий по заводу «Поліпак», який використовувався як пункт постачання для армії Р Ф. Як результат, було знищено цехи та адміністративну будівлю підприємства. Другий приліт прийшовся по нафтобазі. Також повідомлялося, що неподалік від місця, де сталося, стався один з вибухів, перебував зять міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу, блогер Олексій Столяров. Чи потрапив він під обстріл, наразі невідомо, однак пропагандистські телеграм-канали почали стверджувати одразу, що Столяров на момент вибуху перебував за п'ять кілометрів від місця події. Варто також зауважити, що фактично одразу після бавовни путінські військкори істерили, що ураження було завдане британською крилатою ракетою «Шторм Шедоу» з району Краматорська. Між містами відстань сто тридцять кілометрів, і пропагандисти нібито бачили сліди авіаційних ракет.